Про шкоду, що приходить у вигляді людини. Філософський трактат. Про токсичний вплив, терпіння і межу, за якою починається саморуйнування. Автор Oleksandr Panasyuk. Пролог. Іноді шкода приходить не у вигляді удару, а у вигляді людини. Вона не кричить і не погрожує, але після розмов із нею важко думати, важко дихати і важко бути собою. Це не випадковість і не слабкість характеру, так реагує людський організм. Психіка не розрізняє фізичну і психологічну загрозу. Коли поведінка поруч стає непередбачуваною, коли знецінення, тиск і викривлення реальності повторюються знову і знову, мозок вмикає той самий режим, що й перед реальною небезпекою. Тіло напружується, нервова система виснажується, думки втрачають ясність. Найгірше в цьому стані те, що з нього часто немає негайного виходу. Людина не може втекти, не може боротися і змушена залишатися в соціальній взаємодії, роблячи вигляд, що нічого не відбувається. Так виникає хронічний дистрес, повільний, але руйнівний. З часом за це починає платити тіло. Сном, пам'яттю, тиском, серцем, імунітетом. Те, що спочатку здавалося просто важким спілкуванням, перетворюється на загрозу здоров'ю і життю. Цей трактат не про звинувачення і не про психологічні трюки. Він про просту і незручну істину. Людина не може бути здоровою там, де вона постійно живе в стані загрози. Все, що буде сказано далі, спроба зрозуміти, як ми опиняємося в такому стані, чому терпимо його довше, ніж слід, і де проходить межа, за якою вибір себе стає не слабкістю, а необхідністю. Розділ 1. Про шкоду, яка не виглядає насильством. Є шкода, що не має слідів. Вона не залишає синців, не фіксується протоколами і рідко визнається очевидною. Але саме вона найчастіше ламає людину зсередини. Бо приходить тихо. І залишається надовго. Ця шкода має людське обличчя. Вона говорить знайомим голосом, користується звичними словами і майже ніколи не підвищує тону. Вона не забороняє, вона знецінює. Не б'є, змушує сумніватися. Не наказує, створює атмосферу, в якій будь-який спротив здається зайвим. Людина, що живе поруч із такою шкодою, довго не розуміє, що з нею відбувається. Вона відчуває втому без причини, тривогу без події, порожнечу без втрати. Вона починає гірше спати, швидше виснажується, частіше мовчить. Але пояснює це характером, віком, обставинами. Чим завгодно, окрім правди.
Бо правда незручна. Вона вимагає змін. Ми звикли вважати шкодою лише те, що видно. Удар. Крик. Пряму загрозу. Але людська психіка влаштована тонше. Вона реагує не тільки на силу, а й на нестабільність, непередбачуваність, постійне напруження. Там, де немає безпеки, вона не може відпочити. А там, де вона не відпочиває, починає хворіти тіло. Цей трактат не про злих людей і не про пошук винних. Він про межі. Про те, що існує межа, за якою терпіння перестає бути чеснотою, а стає формою саморуйнування. Про те, що не всяка близькість є благом, і не кожен зв'язок вартий того, щоб платити за нього здоров'ям. Я не пропоную готових рецептів і не закликаю до різких рухів. Я лише фіксую спостереження. Людина не може бути здоровою там, де вона постійно напружена. І не може бути вільною там, де змушена сумніватися у власному відчутті реальності. Все, що буде сказано далі, не заклик і не обвинувачення. Це спроба назвати речі своїми іменами. Бо інколи саме назва – перший крок до зцілення. Розділ 2. Схильність людини терпіти і помилку. Людина здатна витримати більше, ніж будь-яка інша жива істота. У цьому її сила і її пастка. Бо те, що починалося як здатність переживати труднощі, з часом стало звичкою терпіти те, що не повинно бути нормою. Нас вчать терпіти з дитинства. Терпіння називають зрілістю. Мовчання – мудрістю. Пристосування – розумом. І поступово в свідомості оселяється небезпечна думка. Якщо болить, значить так треба, якщо важко, значить я ще недостатньо сильний. Так терпіння перестає бути вибором і стає автоматизмом. Людина залишається в шкідливих стосунках не тому, що не бачить шкоди, а тому, що звикла ставити під сумнів власне право на спокій. Вона питає себе не чому мені тут погано, а чому я так реагую. Не це недобре для мене, а можливо, я перебільшую. Терпіння здається безпечним. Воно не вимагає рішень. Не змінює звичного порядку. Не порушує чужого комфорту. Але за цю зручність завжди платить тіло. Воно бере на себе те, від чого розум відмовився захищатися. Є тонка межа між витримкою і самозрадою.
Витримка – це коли людина свідомо обирає складність заради сенсу. Самозрада – коли вона залишається в болю лише тому, що боїться змін або звикла вважати біль нормальним. Ми часто плутаємо любов із витривалістю. Думаємо, що близькість вимірюється тим, скільки можна витримати поруч. Але справжня близькість не вимагає постійного напруження. Вона не змушує тримати оборону. Вона не виснажує. Той, хто постійно терпить, поступово втрачає відчуття меж. Йому важко зрозуміти, де закінчується відповідальність за іншого і починається відповідальність за себе. А без цього розрізнення людина стає вразливою до будь-якого тиску. Філософи минулого говорили про міру. У всьому має бути межа, навіть у чеснотах. Бо чеснота, доведена до крайності, перестає бути добром. Терпіння без меж – це не сила духу, а повільне стирання особистості. Той, хто навчився терпіти надто добре, часто не вміє піти. Не тому, що не може, а тому, що не дозволяє собі. Йому здається, що вихід – це поразка, зрада, слабкість. Але насправді вихід – це момент, коли людина вперше стає на свій бік. Цей розділ – не заклик до різких рішень. Це лише нагадування. Терпіння має сенс лише там, де воно не руйнує того, хто терпить. У всьому іншому випадку воно перестає бути чеснотою і стає звичкою жити всупереч собі. Розділ 3. Про тіло як мовчазного свідка. Тіло знає раніше, ніж розум. Воно відчуває небезпеку ще до того, як ми підберемо для неї слова. Там, де свідомість вагається і шукає виправдання, тіло вже напружується. Воно не аналізує, воно реагує. Людина може роками переконувати себе, що все не так погано, але тіло не вміє брехати. Воно не розуміє соціальних ролей, зобов'язань і красивих пояснень. Воно розрізняє лише одне: безпека або загроза. Коли поруч стає небезпечно, навіть без крику, без удару, без відкритої агресії, тіло входить у стан готовності. М'язи напружуються. Дихання міліє. Сон стає поверхневим. Серце працює так, ніби попереду втеча, якої не відбувається. І тут виникає трагедія тривалого терпіння. Сигнал є, але дії немає. Тіло може витримати коротку тривогу. Воно створене для цього.
Але воно не створене для постійної настороженості. Коли небезпека не має кінця, організм починає зношуватися. Повільно, майже непомітно. Не ламаючись, а стираючись. Спочатку з'являється втома, яку не пояснює відпочинок. Потім напруження, що не зникає навіть у тиші. Згодом біль, який не має чіткої причини. І нарешті хвороба, що стає єдиним способом сказати: досить. Тіло не мститься. Воно не карає. Воно захищається так, як уміє. Коли психіка надто довго змушує себе мовчати, тіло бере на себе роль голосу. І цей голос часто звучить грубо, бо іншого способу бути почутим у нього вже немає. Ми звикли лікувати тіло окремо від життя. Знімати симптоми, не змінюючи середовище. Але це схоже на те, як заспокоювати сигнал тривоги, не виходячи з палаючого будинку. Тіло можна змусити мовчати на деякий час, але правда нікуди не зникає. Є в цьому і сувора справедливість. Тіло завжди стає на бік того, хто живе в ньому. Навіть якщо ця людина давно забула, як це – бути на своєму боці. Прислухатися до тіла не означає панікувати через кожен біль. Це означає ставити просте питання. У якому середовищі я живу, якщо мій організм постійно напружений? Бо здоров'я – це не відсутність симптомів. Це стан, у якому тілу не потрібно кричати, щоб його почули. Розділ 4. Про межу, за якою терпіння стає шкодою, є мить, яку людина майже ніколи не помічає вчасно. Не тому, що вона прихована, а тому, що вона тиха. Це мить, коли терпіння перестає бути силою і починає працювати проти того, хто терпить. До цієї межі людина ще вірить, що ситуація зміниться. Вона шукає правильні слова, кращу поведінку, слушний момент. Вона думає, що ще трохи, і напруга спаде, стосунки вирівняються, біль втратить гостроту. Але межа вже поруч. Ця межа не виглядає драматично. Вона не супроводжується скандалом або остаточним рішенням. Вона проявляється інакше. Зникає внутрішній протест. Людина більше не обурюється, не злиться, не сперечається. Вона мовчить. І саме це мовчання є сигналом небезпеки. Бо коли людина перестає захищати себе навіть у думках, починається внутрішній відступ. Не з ситуації, з себе.
Після цієї межі людина вже не живе повно. Вона функціонує. Вона виконує обов'язки, підтримує зовнішній порядок, але внутрішньо ніби відходить убік. Радість стає слабкою, бажання розмитими, майбутнє туманним. Життя триває, але участь у ньому зменшується. Це небезпечний стан, бо він не болить гостро. Він притуплює. І саме тому може тривати роками. Людина звикає до внутрішньої відсутності, приймаючи її за зрілість або спокій. Але тіло не приймає цього обману. Воно починає давати дедалі чіткіші сигнали. Симптоми стають наполегливішими. Відновлення після стресу займає більше часу. Сон не повертає сил. І поступово організм ставить питання прямо. Або змінюється середовище, або зламаюсь я. Межа – це не кінець стосунків. Це кінець самообману. Після неї людина або робить крок до себе, або остаточно звикає жити не своє життя. Філософія не вимагає героїзму. Вона вимагає уважності. Бо найстрашніша поразка – не втратити когось, а втратити здатність відчувати, що з тобою відбувається. Той, хто навчився вчасно розпізнавати межу, рятує не лише себе. Він рятує саму ідею життя як чогось більшого, ніж терпіння. Розділ 5. Про вихід без драми і без виправдань. Ми звикли уявляти вихід як подію. Скандал. Остаточну розмову. Сильні слова, після яких усе стає на свої місця. Але справжній вихід рідко виглядає саме так. Найчастіше він починається не зовні, а всередині. Вихід – це не втеча і не помста. Це припинення участі в тому, що руйнує. Людина може залишити ситуацію, ще перебуваючи в ній фізично. Вона просто перестає вкладати туди себе цілком. Перестає пояснювати, доводити, виправдовуватися. Вона мовчки повертає собі право не бути постійно напруженою. Той, хто виходить без драми, часто виглядає незрозумілим для оточення. Бо суспільство любить гучні причини. Йому важко прийняти просту істину. Іноді достатньо того, що людині стало зле. Без доказів. Без свідків. Без вироку. Вихід не потребує схвалення. Він не зобов'язаний бути логічним для інших. Він має бути достатнім для того, хто йде.
Бо здоров'я – не предмет для дискусії, а життя – не контракт, який треба виконати будь-якою ціною. Є особлива гідність у виході без ненависті. Коли людина не знецінює минуле, але й не дозволяє йому з'їдати майбутнє. Вона визнає. Це було. Це вплинуло. Але це не має тривати. Такий вихід не завжди швидкий. Іноді він триває місяцями. Інколи – роками. Але кожен маленький крок у бік себе має значення. Бо в цей момент людина вперше перестає жити в режимі виживання і починає жити в режимі вибору. Вихід – це не кінець історії. Це кінець насильства над собою. Розділ 6. Про відповідальність за простір. Людина не завжди може обрати події, які з нею стаються. Але вона завжди, рано чи пізно, обирає простір, у якому залишається. І цей вибір має наслідки не лише для настрою, а й для тіла, пам'яті, майбутнього. Ми звикли думати про відповідальність як про обов'язок перед іншими. Але є відповідальність глибша і важча – відповідальність перед власним життям. Вона не афішується. Вона не нагороджується. Вона просто або є, або її немає. Коли людина дозволяє собі жити в середовищі постійної тривоги, вона поступово приймає цю тривогу як норму. Вона вчиться не помічати напруги, не чути втоми, не довіряти інтуїції. І тоді навіть свобода, яка з'являється пізніше, спершу лякає. Тому зцілення – це не миттєвий спокій. Це повільне повернення чутливості. Коли тіло знову вчиться розслаблятися. Коли сон стає глибшим. Коли думки знову мають ясність. Коли життя перестає бути полем бою. Філософія тут проста і сувора. Ніхто не зобов'язаний жити там, де він повільно зникає. І ніхто не має права вимагати від іншого такої жертви. Простір, у якому живе людина, формує її так само сильно, як і її рішення. І вибір цього простору – одна з небагатьох свобод, які справді належать нам. Розділ 7. Про відновлення після напруги. Коли людина виходить із простору постійної напруги, вона рідко відчуває полегшення одразу. Частіше приходить дивне відчуття порожнечі. Ніби щось зникло, але разом із цим зникла й опора, до якої звикли. Тривалий стрес формує ритм життя. У ньому є напруження, очікування, готовність. Коли це зникає, організм ще довго не розуміє, що небезпека минула. Тіло продовжує насторожуватися, навіть якщо розум уже зробив вибір. У цей період люди часто звинувачують себе.
Чому я не радію, якщо вже пішов? Чому мені все ще важко? Але відновлення – це не подія, а процес. Неможливо миттєво повернути спокій туди, де він був відсутній роками. Після напруги потрібен час, щоб знову навчитися жити без постійної внутрішньої мобілізації. Навчитися спати глибоко. Дихати вільно. Не чекати удару там, де його більше немає. Це повільна робота. І вона не має бути героїчною. Достатньо дозволити собі не поспішати. Розділ 8. Про пам'ять тіла і повільне зцілення. Тіло пам'ятає довше, ніж пам'ять. Воно не живе аргументами і рішеннями. Воно живе досвідом. І якщо досвід був напруженим, тіло ще довго діє так, ніби загроза поруч. Тому симптоми не зникають одразу. Тому іноді повертається тривога без причини. Тому спокій здається крихким. Це не ознака слабкості, це ознака того, що організм ще не переконався у безпеці. Зцілення не відбувається через переконання. Воно відбувається через повторюваний досвід спокою. Через дні без тиску. Через ночі без тривоги. Через прості моменти, у яких нічого не потрібно доводити. Тіло вірить лише фактам. І кожен день без напруги стає для нього новим доказом. У цьому процесі важливо не вимагати від себе швидких результатів. Поспіх тут шкодить так само, як і терпіння, яке вже призвело до виснаження. Відновлення потребує тієї ж поваги, що й хвороба. Розділ 9. Про тишу як форму життя. Після довгої напруги тиша може лякати. Вона здається порожньою, незвичною, майже підозрілою. Людина, яка звикла жити в постійному напруженні, спершу не довіряє спокою. Але тиша – це не відсутність життя. Це простір, у якому життя перестає захищатися. У тиші зникає потреба бути напоготові. У тиші не треба виправдовуватися. У тиші можна просто бути. Тиша не означає самотність. Вона означає відсутність тиску. Відсутність постійного зовнішнього впливу, який роз'їдає зсередини. Вона повертає людині право чути себе без перешкод. Життя без постійної напруги здається простішим. Але саме в цій простоті з'являється ясність. І з неї народжується справжній вибір, не з страху і не з обов'язку, а з розуміння. Цей трактат не про боротьбу і не про перемогу.
Він про повернення. Про повернення до стану, в якому людині не потрібно доводити своє право на спокій. Післямова: якщо цей текст читає людина, яка сумнівається, сам сумнів уже знак життя. Сумнів означає, що внутрішній голос ще не загубився остаточно. Він може бути тихим, невпевненим, ослабленим роками напруги, але він існує. Його не потрібно заглушати. Його варто слухати, обережно, без примусу, без вимоги негайних рішень. Людина, яка довго жила в стані напруження, часто боїться власних відчуттів. Їй здається, що якщо вона дозволить собі чути себе, то щось зруйнується. Але зазвичай руйнується лише ілюзія, що терпіння може тривати безкінечно і не мати наслідків. Цей трактат не вчить, як правильно жити. Він не дає універсальних правил і не пропонує готових шляхів. Він лише нагадує про очевидне, що часто ігнорується. Життя не повинно бути постійним терпінням. Терпіння має сенс лише тоді, коли воно не руйнує того, хто терпить. Ми живемо в культурі, яка схильна виправдовувати напругу. Її називають необхідністю, відповідальністю, зрілістю. Але те, що триває роками і виснажує тіло та психіку, перестає бути чеснотою. Воно стає фоном, на якому життя повільно втрачає колір. Близькість, яка вимагає постійного самозаперечення, не є справжньою близькістю. Вона може бути звичною, але небезпечною. Вона може здаватися неминучою, але завжди має ціну. І якщо цією ціною стає здоров'я, ясність мислення і здатність відчувати радість, то плата надто висока. Людина не зобов'язана залишатися там, де їй боляче. Навіть якщо біль не має видимої форми. Навіть якщо його важко пояснити словами. Достатньо того, що тіло і психіка постійно перебувають у напрузі. Цього вже досить, щоб поставити під сумнів нормальність такого життя. Вибір себе рідко виглядає героїчним. Він не супроводжується оплесками і не завжди отримує розуміння. Часто це дуже тихе рішення, яке приймається без свідків. Але саме такі рішення змінюють напрям життя, а не гучні заяви. Обрати себе не означає знехтувати іншими. Це означає визнати межу, за якою самопожертва перестає бути шляхетною і починає бути руйнівною. Це означає взяти на себе відповідальність не лише за обов'язки, а й за власний стан. Можливо, після прочитання цього тексту не з'явиться негайної ясності. Це нормально. Ясність не приходить за вимогою. Вона з'являється поступово, коли людина перестає зраджувати власний досвід і дозволяє собі бачити речі такими, якими вони є.
Іноді достатньо не робити різких рухів. Достатньо перестати переконувати себе, що все гаразд, коли це не так. Достатньо дозволити сумніву існувати і не поспішати його заглушити. Цей трактат завершується тут, але роздуми, які він викликає, можуть тривати довше. І це правильно. Бо його мета – не поставити крапку, а відкрити простір, у якому людина може знову почути себе без страху. І якщо після прочитання з'явиться лише одна думка, що життя може бути іншим, менш напруженим і більш чесним, цього вже достатньо. Іноді наймудріший вчинок – не боротися і не доводити. А тихо, без пафосу і без пояснень, обрати себе.